Здача екзаменів на посвідчення водія стане прозорішою та зручнішою. Такий проєкт анонсував міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Передбачається скорочення кількості сервісних центрів, де можна здавати іспити. Майбутні водії повинні будуть пройти Face ай ді, класи облаштують чотирма камерами, аби не було сліпих зон, а в автівки встановлять камеру спостереження з кутом огляду триста шістдесят градусів. Владислав Стецюк продовжить.
Є загальна картина класу. От, дев'ять робочих місць, і хтось в мене складає зараз іспит або прискладає. Є екзаменатор, за який за цим всім слідкує.
Так, начальник територіального сервісного центру М В С в місті Рівне Віталій Кухарчук спостерігає за здачею іспитів майбутніх водіїв.
Буває, що хочуть щось запитати, бо сам не знає. І, по-перше, сам не знає і другим заважає. Буває, що достають телефони, щось хочуть знати по телефону.
Поки в кабінеті для теоретичних іспитів лише одна камера загальної фіксації, та за проєктом від М В С у кабінетах встановлять чотири камери, аби процес здачі екзамену був більш прозорий.
В подальшому планується встановлення в класі чотирьох відеокамер з повним обзором, щоб не було мертвих зон, і плюс з відео-аудіофіксації.
Окрім цього, перед іспитом потрібно буде пройти ідентифікацію по Face ай ді.
Буде ідентифікація обличчя всіх осіб, які заходять для складання іспиту. Тобто особа друкує відповідну заяву, вона фотографується, відповідно після тієї фотографії звіряється з паспортом, ідентифікується особа, і коли вона заходить в клас, щоб не тратити цей час на ідентифікацію повторну, значить, буде проводитися ідентифікація саме тієї особи, яка складає іспит.
За проєктом в автомобіль для здачі практичного іспиту встановлять камери спостереження з кутом огляду триста шістдесят градусів.
Планується додати ще камери, які будуть контролювати рухи чи всі кандидати водії, тобто як він саме нажимає на педалі, чи як він перемикає передачі, а також рухи інструктора, який сидить збоку, чи він йому не допомагає, не тисне на педалі, не перемикає замість нього передачі і таке інше. Тобто все це, всі ці названі мною вище засоби, заходи, вони уможливлять в подальшому якісь корупційні прояви і отримання посвідчення водія незаконним шляхом.
Адміністратор територіального сервісного центру М В С Василь Роздобченюк каже, збільшення кількості камер при здачі практичного іспиту дуже важливо, адже тоді кількість суперечливих моментів зменшиться.
Це дуже теж потрібно, адже потім виникає питання, що мені там допомогли, чи мені там не ту передачу сказали, а я вімкнула те, що я послухала людину, яка, ну, інструктора.
Ну, це буде виступати таким суддею, цифровим суддею.
Також проєкт передбачає зменшення кількості сервісних центрів М В С, котрі приймають іспити, до п'ятдесяти п'яти. Зараз їх сто сорок вісім по Україні. Ті центри, які не прийматимуть екзамени, працюватимуть надалі. За проєктом кількість спроб для складання практичного іспиту буде не обмежена. Зараз їх три. Зручнішим стане і отримання талону попереднього запису на складання іспиту. Його можна буде оформити онлайн на сайті головного сервісного центру М В С через є-запис. Улітку пілотний проєкт стартує в чотирьох областях – Київська, Вінницька, Одеська та Львівська, а до кінця року охопить усю Україну. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.